Наш гість – відомий політолог Кость Бондаренко, і з ним ми поговоримо про розвиток ситуації в країні. Доброго ранку, пане Костю.
Доброго ранку.
Отже, є, знаєте, таке одвічне питання: хто винен і що робити? Давайте почнемо із першої частини. Хто винен у тому, що пролилася кров у середмісті столиці?
У будь-якому громадянському конфлікті не буває винних або невинних. Винні, як правило, всі. Тобто було перемир'я, було оголошено припинення протистояння. Як правило, будь-яке перемир'я, це тимчасова категорія, воно має перерости або в мир, в стійкий мир, і вирішити, має бути вирішене питання, або, відповідно, воно перейде знову у гарячу фазу.
І вирішене питання.
Миру не сталося, компроміс не було знайдено. Якщо не знайдено компромісу, значить обидві сторони несуть однакову відповідальність. І Європейський Союз в даній ситуації, який вказує на те, що в Україні обидві сторони повинні знайти вихід із ситуації, обидві сторони несуть рівну відповідальність за ситуацію, має рацію. Можна говорити, хто має більшу, хто має нести меншу відповідальність, але винні обидві сторони. До речі, та сама опозиція, яка сьогодні намагається показати, що вона тут ні при чому, і що мітинги чи її маніфестації були мирними абсолютно, ще кілька днів тому намагалася продемонструвати силу і говорила про те, що ми підемо до Верховної Ради і покажемо нарешті, ми нарешті продемонструємо свою силу.
Ну, там мова йшла про мирний спротив, в принципі.
Так от, власне, це був мирний спротив, який одночасно був підкріплений заявами про те, що у нас достатньо зброї, у нас достатньо озброєних людей, у нас дванадцять тисяч чоловік і так далі. Все це лунало. Лунало із вуст депутатів Верховної Ради, лунало із вуст політиків. Тому говорити тут про те, що хтось є правим, а хтось винним, хтось, хтось не правим, тут я думаю, що недоцільно. А я думаю, що зараз не варто шукати, вести пошук винних.
Ну, давайте продовжимо тоді.
Тут
Дивіться, опозиція стверджувала, ну, принаймні говорять так, що якби розглянулося питання Конституції дві тисячі четвертого року, то, можливо, події не набрали таких обертів, як зараз. А ми ж знаємо, що це питання не розглянули.
для цього потрібно було, для цього потрібно було, очевидно, сідати за стіл переговорів до того, як сідали, як входили у сесійну залу. Е, є формальна причина. Володимир Рибак заявив про те, що Верховна Рада уповноважена розглядати закони і постанови. І тому було запропоновано: приведіть ваш, ваші пропозиції у відповідний вигляд. Вигляд, надайте їм статус або проекту закону, або ж проекту постанови. От, почалися суперечки на основі казуїстики, фактично. Сторони вирішили не поступатися один одному принципами. У той же час Виникає дуже дивна ситуація. Ні влада, ні опозиція не проти того, щоб переходити до парламентсько-президентської республіки. Ні влада, ні опозиція не проти того, щоб позбавити президента частини повноважень і передати їх парламенту. Але в той же час мова йде про спосіб.
Ну, тут процедурне питання постає.
Процедурне, не тільки процедурне, а питання, напевне, процесу, процесуальне питання. Тому що опозиція хоче простого повернення до Конституції дві тисячі четвертого року і після цього на базі цієї Конституції вже внесення поправок у текст Конституції. Влада говорить про те, що давайте ми напишемо нову Конституцію. Напишемо нову Конституцію, врахуємо всі недоліки Конституції дві тисячі четвертого року, внесемо поправки і після цього будемо вже з нової Конституції вести новий відлік своєї, своєї політичної діяльності.
Ну, якщо брати питання Конституції, то це ж, ну, скажімо так, питання, яке виникло згодом в процесі всього цього, цієї ситуації, яка склалася.
Саме так.
Є ще інший погляд на процес, який відбувається в країні. Жваво обговорюється думка, нібито Захід і Росія поділили зону впливу, і українці просто повстали проти, ну, такого ставлення до власної країни. І чи має така позиція раціональну основу?
Ні, це конспірологічна теорія, конспірологічна теорія, яка випливає із недооцінки України як фактору. Е, у нас прийнято вважати, що Україна, вона нічого сама по собі не значить, що за нас все вирішують великі світові гравці, Сполучені Штати Америки, Європейський Союз, Росія, вони вирішують за нас, вони щось поділили, у них не співпали інтереси, Україна стала заручницею. Але насправді, якщо так, то потрібно розписатися у тому, що у нас де-факто немає держави, що за нас вирішують. От, е, насправді, я думаю, що все-таки внутрішні українські проблеми, проблеми, які накопичувалися протягом навіть не останніх чотирьох років, а протягом дуже тривалого часу, і які виливалися час від часу то у вигляді помаранчевої революції, то у вигляді різноманітних виступів дві тисячі сьомого року, то у вигляді податкового майдану і інших е, виступів, е, локальних виступів, більш широких виступів, вони всі накопичилися, сьогодні вони розквітли. То саме тому е, можна говорити про те, що і Майдан не несе у собі якоїсь єдиної ідеї, не несе собі, в собі, немає якогось єдиного ядра і має дуже багато різних гілок, так і різних інтересів.
Гілок, скажімо так.
Тому сьогодні важко сформулювати одну мету Майдану, важко сформулювати якусь програму, якусь ціль, до якої рухається Майдан. Це велика кількість цілей. А насправді воно все це випливає чи виливається у те, що потрібно системне перезавантаження влади. Потрібно, щоб влада запропонувала якусь нову систему, влада і опозиція.
Наскільки це реально? Наскільки це реально в, в поточних умовах?
Будь-яка система, зміна будь-якої системи виливається у зміну Конституції. Конституція окреслює нову систему. Саме тому йдеться про нову Конституцію. І отут якраз колізія. Чи повертатися до старої Конституції, яка ще більше заплутувала стосунки між гілками влади, чи, можливо, дійсно запропонувати нову, якісно нову Конституцію, яка би, наприклад, передбачала Там, другою статтею Конституції може бути пункт про європейську інтеграцію України, щоб ні в кого вже не виникало питань, куди ми рухаємося.
Те, з чого починалося все, власне.
Саме так. Чи
Давайте ще встигнемо наостанок. Дуже хотілося почути вашу думку щодо реакції Європи, бо вона ну, стурбована і дуже стурбована. Але цей процес стурбованості, він триває і не виливається в якісь активні дії.
кінцево сьогодні, сьогодні в день очікується, що відбудеться кінцеве визначення Європейського парламенту, Європейського Союзу з питання України. Поки що станом на вчорашній вечір було, було різні позиції Європейського Союзу. Тобто була позиція Польщі, була озвучена позиція Литви, була озвучена позиція Німеччини, причому, знову ж, одна позиція Ангели Меркель, друга позиція міністра закордонних справ Штайнмаєра. Тобто є, якщо за великим рахунком все зводиться до того, що в Україні потрібно все-таки знайти формулу миру, стійкого миру.
Будемо сподіватися, що саме так і станеться, і чекатимемо на новини, і сподіваюся, будуть вони позитивні. Дякую вам.
Дякую.